З нами на скайп-зв'язку є ще Юрій Федоренко, командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес». Пане Юрію, вітаю вас в нашому етері. Слава Україні! Наразі не чую пана Юрія, сподіваюся, що він є і є звук. Я вас бачу.
Героям слава!
Так, все гаразд. Ми сьогодні про усі напрямки говоримо. Ви, зокрема, теж представляєте іншу частину нашої України, там, де військові стоять і, і, і на землі, і на небі, і всюди захищають нас від ворога. Що можете сказати, от що спостерігаєте останнім часом? Тому що, направду, там останні місяці у нас йдеться розмова про е, якісь переговори, про припинення вогню, яке ворог обіцяє, але точно не виконує. А як ситуація у вас виглядає? Що бачите зараз?
У вас цивільна програма, тому не можна виражатися так, як вважаємо насправді, і тими словами, які вважаємо насправді, але треба об'єктивно оцінювати реальність, яка відбувається зараз. Перше, війна не припиниться в один день, в один час, в найближчий тиждень, місяць чи півроку. Нема для цього передумов. Російська Федерація не виконала основне завдання проти України. Росія прагне знищити нас як державу, стерти з мапи світу. Друге, Росія прагне знищити кожного, хто може цю державу поновити, то кожного, хто несе культуру цієї держави, тобто нас з вами, українців. Як наслідок, вони будуть продовжувати вирішувати завдання по Україні з ціллю максимальної окупації і знищення як держави до того часу, доки будуть мати на це можливості. Якщо подивитися, що відбувається всередині Росії, економічно, багато експертів кажуть про те, що Росія здувається в економічному плані, в них можуть бути наслідки в бюджеті, які будуть невиправними, як наслідок можуть призвести до занепаду самої Рашки. Але треба розуміти, що Російську Федерацію підтримують треті країни напряму чи опосередковано. Перше, як фінансово, так і озброєння, так і технологіями, так і комплектуючими. Тобто їм вистачить запасу міцності на найближчий рік вести активні бойові дії. Друге, що стосується мобілізаційного ресурсу, який є в противника, ну, у них же не, не воюють ті, хто примусово мобілізовані на поточний момент. Це для противника зараз не є інструментом. Для противника є інструмент підкуп своїх громадян на війну проти України. Тобто шляхом рекрутингу за підйомні вони залучають військовослужбовців і потім виплачують певні компенсації за після того, як він загинув на полі бою в війні проти України. Всередині Росії для російських жінок це став певний бізнес. Знайти собі СВОшника, швиденько юридично за нього вийти заміж, відправити його на війну проти України і просто чекати, доки він загине. Він загине однозначно. Після цього отримати компенсацію. Тому всередині соціуму, всередині Російської Федерації в них немає рефлексії на те, що вже мільйон російських солдат назавжди залишились в українській землі, частково їхні тіла були повернені на територію Російської Федерації. Їх не лякають кладовища, які заповнені тілами вбитих.
Чому не лякає? Тому що це суспільно-понятійний договір, немає примусу з точки зору відправки на фронт. І Росія собі може дозволити ще довгий час вести таку політику, довгий час, який, доки на це буде вистачати коштів, на виготовлення озброєння, доки буде вистачати коштів на відповідну мобілізацію саме за таким сценарієм. Що ми маємо на фронті? На фронті противник постачає живої сили кожен місяць плюс тридцять-тридцять п'ять тисяч військовослужбовців. Цього вистачає для того, щоб поповнювати втрати, які несе противник, і цього вистачає для того, щоб проводити активні ударно-штурмові дії на ряду відтинків, які для противника є пріоритетні. Відповідно, якщо ми говоримо про українців, кожен зараз слухає, думає, слухайте, а що я, напевно, можу зробити, щоб переломити якось цю ситуацію? Якщо ми кажемо про лінію бойового зіткнення, ми маємо мати мінімум два еф пі ві-дрони на одну голову противника. Тобто сімдесят тисяч еф пі ві-дронів мають заходити в війська тільки для боротьби з живою силою. Плюс додатково додаємо ще контркоптерську боротьбу, контрбатарейну боротьбу, логістику, інші категорії цілей, як наслідок десь орієнтовно триста тисяч еф пі ві-дронів мають заходити в сили оборони для того, щоб ми мали пропорційну спроможність впливати на противника і вибивати його потенціал на лінії бойового зіткнення, щоб ворог не мав успіху на полі бою. Також системно вести роботу щодо масштабування зразків безпілотних систем, які ефективно б'ють всередину Російської Федерації, знищуючи об'єкти як військово-промислового комплексу, місць розташування особового складу, а також і наносити, наносять вогневе ураження по об'єктах, які наповнюють той самий бюджет Російської Федерації нафту та газодолар. В цьому напрямку треба працювати. І, як ви бачите, кожної ночі на Рашку прилітає. Інша загроза, яка склалася зараз для українських сіл, селищ і міст, це шахеди. Противник провів модернізацію, вони зараз літають вище, маневрені вогневі групи стали менш ефективні. Як наслідок, сили оборони мають засоби, які вже збивають шахеди на такій висоті. Нам необхідні люди, основний капітал війни. В нашому випадку це саме капітал. Необхідні люди, які стануть до строю, стануть до зброї, стануть до чотириста двадцять дев'ятого полку «Ахіллес», візьмуть в руки пульт в даному випадку і долучаться до загальних груп, які збивають ворожі безпілотники типу «Шахед». Бо в противному випадку, якщо ми не наростимо цю спроможність, будемо мати невиправні наслідки з точки зору енергетики, а також оборонних спроможностей нашої держави. Наступний виклик, який буде, ворог проведе додаткові модернізації, і шахеди стануть реактивними, будуть літати швидше, ми не будемо їх збивати за рахунок своїх безпілотників. Тому вже зараз українська держава розробляє безпілотники-перехоплювачі з реактивною тягою, яка дасть можливості обійти противника на той період часу, доки він проведе модернізацію. Тому, як ви бачите, проблемних питань більш ніж достатньо. Перше, ворог не відступається. Друге, постійний брак ресурсу. Третє, постійні виклики, які ми вирішуємо на полі бою. Але все в наших руках. Те, що Україна утримує противника на полі бою, Армію, яка переважає за кількістю сил і засобів. Це фантастичний результат роботи нації. Бо військо – це частина соціуму, яка виграє битву, а війну завжди виграє народ. Саме ви даєте ресурс нам для ведення бойових дій. Друге, ми маємо можливості впливати, впливати на рашку в глибину. Ми маємо можливості збивати їхні безпілотники. Тому якщо не будемо сваритися всередині нашої держави, не будемо сіяти чвари, не будемо вірити в те, що війна може закінчитися влітку, в осені або взимку, що дуже важливо, тому що це розслабляє, це розслабляє бізнес, це розслабляє людей, вони менше допомагають силам оборони. І що саме важливо, це розслабляє тих, хто є військовозобов'язаний. Вони кажуть, для чого користуватися рекрутинговою програмою, посилювати, брати в рук пульт, збивати шахеди, вбивати противника на полі бою, якщо це все скоро закінчиться, йдуть вже якісь домовленості, перемовини. Да не закінчиться, бо саме ми з вами і творимо ту історію. Саме ми з вами і створюємо передумову для того, щоб бойові дії завершились, але з збереженням української державності, збереженням українського народу. І ключ до тої самої живучості і до того самого збереження держави знаходиться не десь там, не в Америці, не в Європейському Союзі. Він знаходиться ось тут, всередині кожного з нас. Важливо, що ми робимо щодня і щохвилини для того, щоб жити, бути і для того, щоб відбулася українська держава.